Протягом 8 годин від слів лікарів. Ймовірно, він не доживе до ранку. Ми перейшли до «О Боже мій! Ви бачили? Що відбувається?»
Розмітка на дорозі, вказівники на знакові, доріжки у басейні. Всі вони скеровують нас, зберігають нас у безпеці і показують, в якому напрямку рухатись. Від нього і ви у Христі Ісусі, який зробився для нас мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і викупленням. Як християни, ми часто швидкі на те, щоб починати цитувати місця Писання. Але що відбувається, коли життя застає нас зненацька? Коли ви чуєте голос мудрості, це допоможе вам націлити вашу віру в тому напрямку, в якому веде вас мудрість, у напрямку, який дає вам можливість взяти вашу владу, слідуючи за голосом Господа. Вчіться зростати у вірі, фокусувати свої молитви, щоб приймати той результат, який Господь уже дав вам. Зрозумійте, як слухання голосу мудрості Духа Святого напряму пов'язане з благословінням Господнім у вашому житті. Дізнайтесь, як заспокоїтись та прислухатися до керівництва Бога у вашому житті, залишаючись зосередженими на тому, що Він хоче для вас, незалежно від того, що говорять інші, так, щоб ви могли виконувати свою роботу. Отримуйте Божу мудрість у своєму житті. Прославляйте Бога, будьте каналом Божої мудрості, щоб змінити своє життя і життя оточуючих. Будьте готовими, наповнивши своє серце Словом Божим до того, як виникнуть непередбачені обставини. Приєднуйтесь до Кеннета Коупленда на передачі «Переможний голос віруючого» і дізнайтесь, як в хвилини кризи ви можете брати свою владу як віруючий і приводити кожну думку у відповідність зі Словом Божим.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Отче, ми радіємо в Тобі. Ми дякуємо Тобі за всі ці дивовижні речі, які відбуваються по всьому світу. Вони відбуваються тут, у церкві Eagle Mountain. Вони відбуваються всюди. І ми радіємо цьому. Ми дякуємо Тобі за це. В ім'я Ісуса. Амінь. Алілуя. Не забувайте про тези, гаразд?
Okay? <laughs> Amen.
Амінь.
Let's go back over here to Isaiah chapter 55, which is our scaffolding text for all.
Давайте повернемося до 55-го розділу книги Ісаї, який є нашим базовим місцем писання останні 2 тижні.
My thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, saith the Lord.
Мої думки – то не ваші думки, і ваші дороги – то не мої дороги, говорить Господь. Дуже важливо робити все так, як це робить Бог.
Doing things God's way, doing things, thinking God's thoughts.
Думати Його думками.
This is so vitally important.
І дозвольте мені освіжити у вашій пам'яті деякі речі.
Let me refresh your thinking.
Звичайний природний спосіб мислення – це подивитися, відчути, побачити і так далі.
The natural way of thinking is to look and see, feel and see, and so forth and so on.
Тобто ви любите мене, я люблю вас.
You love me, I love you.
Ви недоброзичливі до мене, я недоброзичливий до вас.
Mean to you. That's the natural way everybody lives.
Це звичайний плотський спосіб або дорога, якою ходять у цьому світі всі, Включаючи, на жаль, і більшість християн.
And most Christians, I'm sad to say,
Вони б так не жили, якби знали, що не варто так жити, але більшість з них цього не знають. Отже, дорога любові, дорога Слова Божого, дорога віри, Духом моїм говорить Господь. І коли ми вчора про це говорили і говорили про повне занурення, і у 12 розділі Євангелія від Матвія ми прочитали наступний вірш.
And the 12th chapter of the book of Matthew, we read <clears throat> this verse.
І я хочу, щоб ви послухали,
I want you to listen to what Jesus said.
що сказав Ісус.
You generation of vipers, how can you be evil and speak good things?
Роде єхидний, як ви можете говорити добре, будучи лихими?
For out of the abundance of the heart, the mouth.
Бо від повноти серця говорять уста. Від повноти або хорошого, або поганого.
Now that's whether it's good or bad. Whatever's in there,
Тобто ви можете бути наймилішою людиною на світі і ніколи нічого подібного і близько не говорити.
in the world. And it was just wouldn't say anything like that for any reason.
Але раптом ви зустрічаєтеся з атакою
But all of a sudden, the attack comes.
і...
Oh, oh God, oh God, oh God, she's going to die.
О Боже, о Боже, вона помре, вона помре, вона помре.
Oh God, she's going to die. Oh God, she's going to die.
І байдуже, що ви кличете до Бога.
I don't care if you are she's going to die.
Вона помре.
Why?
Чому?
You're saying
Бо ви говорите, що вона помре.
fear is control.
Вами керує страх.
Fear is a spiritual force, and it connects you to the spirit of fear, which is the spirit of death, Satan himself.
Страх – це духовна сила, і вона під'єднує вас до духу страху, який є духом смерті, самим сатаною. Наскільки серйозним це може бути?
How big can it be?
Наскільки важливо бути повністю зануреними в Слово Боже?
How huge is it to be totally immersed in the Word of God completely?
Повністю зануреними. За будь-якої можливості відключайте ці телевізійні нісенітниці, цей вбиваючий палаючий хаос.
Every moment you can. Cut off all that TV mess. Cut off all that killing, murder, and mayhem. You don't need that in you.
Вам не потрібно, щоб це було всередині вас.
Get totally immersed in the Word of God if you want to be totally powerful in faith.
Повністю зануртеся у Слово Боже, якщо ви хочете бути повною мірою сильними в вірі. І я хочу, щоб ви зараз подивилися це.
Now I want you to watch this.
Мене звати Джулія Ріамес. Я з міста Клівленд, штат Міссурі.
June 25th of last year, 2015, and we'd gone to a friend's house.
Це сталося 25 липня 2015 року. Ми поїхали в гості до друзів.
And so they had flotation devices and everything.
У них були різні плавучі пристрої і таке інше.
My kids were geared up.
Мої діти були у потрібному екіпіруванні, ми плавали у басейні.
We were in the water swimming, great time. We were there a few hours.
Ми чудово проводили час. Ми провели там кілька годин.
And then it was just like, time to go.
І нам уже було час збиратись додому. Приходив вечір.
Made my kids get out.
Я змусила дітей вилізти з басейну.
Lucas, take off your that put off.
Я сказала: "Лукас, знімай те, що ти одягнув для плавання".
Super obedient.
Він зняв, він суперслухняний.
He was just like, was the easiest kid.
Тобто з ним серед всіх дітей було найлегше, він слухався.
So don't get back in
І я сказала: "Лукас, не повертайся в басейн".
Good. Yep, I won't do it.
І він хороший, так, не буду.
Obeying. Went outside the pool area grass.
Він слухняний. Він відійшов від басейну, щоб гратись на траві.
So I went to go into the house.
І я зайшла в дім подивитись, чи нема його там.
Father time go in the house, not in the bathroom.
Ми почали шукати його.
Okay, I said maybe go home with her.
В домі його не було, у ванній кімнаті також.
Not car, my mom
Гаразд, можливо, він сів у машину до моєї мами, сподіваючись поїхати додому з нею.
all just standing by the pool.
Мамо, перевір свою машину. Моя мама відкрила двері машини, там його теж не було.
Lucas, screaming for him.
І всі ми стояли прямо поруч з басейном.
Lucas! Like, and by this point, we were elevated.
Лукас, кликали його. Лукас, що відбувається?
В такий час ви починаєте потроху заводитись, бо ви думаєте, де він? І раптом чоловік, який був у басейні, повернув назад голову і вигукнув: «О Боже мій, він на дні басейну!»
Oh my God, he's at the bottom of the pool. So we had spent this whole time, 5 minutes plus searching, and the whole time.
Тобто весь цей час, поки ми шукали його, більше 5 хвилин. Весь цей час він був у басейні.
So my sister
Моя сестра одразу ж пірнула в басейн, схопила його і витягнула з басейну.
grabbed him, throws him out of the pool, and I remember oh my God.
І я пам'ятаю, як вона вигукнула: «О Боже мій!»
And I said, her name is Jonna.
І я сказала, її звати Джона.
I said, Jonna, gain control, keep your composure.
Я сказала: Джоно, візьми себе в руки, не втрачай самоконтролю.
She throws him, he's blue, not breathing.
Вона дістала його. Він був синім, не дихав.
He's lifeless, he's dead.
Він виглядав бездиханним, мертвим.
And I just was praying in tongues out loud, and I started doing CPR on him and and mouth The whole time I'm just praying.
І я голосно молячись іншими мовами, почала робити йому непрямий масаж серця та штучне дихання. І весь цей час я просто молилась іншими мовами.
And then my sister comes up beside me, started praying in tongues, and all of a sudden she looks right down at his face.
Потім до мене підійшла моя сестра, і вона також почала молитися іншими мовами. Раптом вона нахилилась до його обличчя і сказала: «Лукас, той самий дух, який воскресив третього дня Христа з мертвих, живе зараз всередині тебе і наповнює життям твоє смертне тіло».
Same spirit that rose Christ from the dead, same spirit dwelling your mortal body. And I just started praying, yes, you will live and die in the name of
І я просто почала узгоджуватись з нею. Так, ти не помреш, але ти будеш жити в ім'я Ісуса. Ти будеш жити, ти чуєш мене?
Jesus. And I started hovering over him.
Ти житимеш в ім'я Ісуса. І коли я це робила, я раптом помітила, як його колір змінився.
Coughing, throws up, color comes back shallow breath, but he's still unconscious.
Він почав кашляти, його знудило. І він знову став нормального кольору. Він вдихав і видихав поверхнево, але все ще був без свідомості.
Keeps speaking And at EMTs got there about that time, we get in the ambulance.
На той час вже приїхала швидка допомога, і нас повезли до лікарні, і всю дорогу туди я молилась іншими мовами.
And I try not to look back, but on the way there, coded again, stopped breathing again.
І намагалась не повертатись, але по дорозі до лікарні він знову припинив дихати. В тієї миті я впіймала себе на думці: що відбувається?
So at that moment, I caught myself natural.
Він не дихає.
What's happening? Is he not breathing? And I remember saying this, and I just felt this thing on me, like, turn around, look forward, and speak what you know.
І я пам'ятаю, як сказала. Я просто відчула це скерування. Розвернись, дивись вперед і говори те, що ти знаєш.
And so I just did. I just totally blocked that out.
Я так і зробила.
And I just kept speaking the word and praying in tongues the whole way there.
Я просто повністю відкинула думки про це і просто продовжувала всю дорогу говорити Слово Боже і молитись іншими мовами.
So then we go to the family emergency. We get there, and then we get there late at 6:30 at night. And I remember the doctor coming out.
Ми їхали до дитячої лікарні, ми приїхали туди о 8:30 вечора.
He is breathing, but he's not breathing on his own.
І я пам'ятаю, як лікар вийшла і сказала: він дихає, але він дихає не сам.
She said, so if we make it through the night,
Тому якщо він доживе до ранку, нам доведеться пройти ще довгий шлях.
we have a long road ahead of us.
І я пам'ятаю мою реакцію на це.
And I just remember immediately like, no, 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 we don't.
Ні, не довгий. Ні, не довгий. Нам не доведеться проходити довгий шлях.
We're not having a long road ahead of us.
Він швидко одужає.
This is quick. And you know, after that, then they start trying to persuade us that if he does live, probably have brain damage.
І знаєте, після цього вони почали намагатися переконати нас в тому, що якщо він не виживе, у нього, ймовірно, буде ушкоджений мозок.
And then we just start being like, no, no, he's going to fully be restored better than what he was before.
І тоді я почала говорити: ні, ні. Він буде повністю відновлений. Він буде ще в кращому стані, ніж був до цього.
And within 8 hours, he went from probably not going to make it through the night, according to the doctors, to, oh my gosh, have you seen what's happening?
І протягом 8 годин, від слів лікарів, ймовірно, він не доживе до ранку, ми перейшли до «О Боже! Ви бачили? Що відбувається?»
And the nurse was just like ecstatic, like, come here, come look at this.
І медсестра була просто захоплена. Ідіть но сюди!
And she was freaking out.
Ідіть і подивіться на це!
Look at this, look at this.
Вона була так сильно збуджена, подивіться на це, подивіться на це!
And within probably 3 days, they gave 8 hour or 3 days, but with just more, there
І вони були змушені протягом 3 днів вводити йому седативні препарати.
Але ми просто продовжували говорити Слово Боже. Всі ці трубки кріпились до його тіла пластиром. І я написала місця писання на кожному з цих шматочків пластеру, на його тілі. Ми розвісили місця писання по всіх стінах. Ми вмикали в його палаті пісні хвали і прославлення. Тобто до його палати не заходило нічого, що не несло життя. І це те, що сталося. Це насправді принесло життя у ситуацію, в якій диявол планував смерть. І цікаво те, що лікар, який наглядав за ним, попросив сам наглядати за ним, бо він колись сам в дитинстві втопився. І у цьому щось було, він сказав, що справді хотів брати у цьому участь. І я подумала: слава тобі, Боже! Я відчувала, що Бог дав нам цього лікаря, який розумів і який хотів бути частиною цього, і розділити це з нами. Через 3 дні вони нарешті розбудили його, бо тепер вони говорили: гаразд, у нього немає ушкоджень мозку. Вони дозволили йому підвестись. І потім лікар сказав: схоже, він добре їсть, він добре дихає і він добре ходить. Може, ви вже хочете додому? І ми сказали, ми були б раді поїхати додому. Ось і все. Тобто ми поїхали додому, і на цьому все скінчилось. Завдяки тому, що ми кликали до імені Ісуса і ми стояли на обітницях Слова Божого, ось результат. Це те, що відбувається. Партнерство – це щось набагато більше, ніж просто говорити щось чи прориватись через щось. У вас є не лише Кенет і Глорія, але разом з вами в молитві стоїть багато інших людей. І знати, що з вами стоять інші люди – це щось важливе.
Я хотів, щоб ви це побачили. Бо ви пам'ятаєте, що коли хтось із членів її сім'ї почав щось таке говорити, вона сказала: «Ні-ні-ні-ні-ні. Заспокойтеся». Так, ви розумієте це? Джулія настільки наповнена Словом Божим, що під тиском, якби вона, дивлячись на свою мертву дитину, сказала: «О Боже, він помер, він помер», це був би кінець. Вона поховала того хлопчика. Але вона взяла владу приймати кінцеве рішення. Вона взяла владу віруючого. Про це так мало навчають. Ви маєте ім'я Ісуса. Ви маєте владу Ісуса. Отже, послухайте. Вони перемогли Його, тобто диявола, кров'ю Агнця і словом свідоцтва свого. І пам'ятайте, що ми говорили? Дорога любові, дорога Слова Божого, дорога віри, Дух Божий, не силою, але Духом моїм, говорить Господь, і дорога кровного завіту. Амінь. Я відкрию послання до євреїв, і ми почнемо читати з 9 розділу. 9 розділ послання до євреїв.
І не з кров'ю козлів та телят, а з власною кров'ю увійшов в святилище раз і назавжди, придбавши вічне відкуплення.
Of goats and by his he once having obtained for us.
Бо коли кров телят та козлів та попіл телиці через окроплення освячує занечищених, щоб чисте було тіло, то наскільки більше кров Христа,
Bulls and goats and heifers sanctified through the purifying of the how much more who through the eternal
який Духом Святим приніс непорочного себе Богу,
without spot to God,
очистить сумління наше від мертвих діл для служіння Богу живому.
from serve the living God. Purge your
Очистить наше сумління.
Now listen to the chapter.
А тепер послухайте 10 розділ.
For the law, things to come, image of the things can
Бо закон, маючи тінь майбутніх благ, а не сам образ речей, одними і тими ж жертвами, які приносяться щороку, ніколи не може зробити досконалими тих, хто приходить з ними.
year continue, make the
Бо інакше припинили б приносити їх.
perfect. For then have ceased to be, because the
Бо ті, що приносять жертву, один раз очистившись, не мали б уже ніякої свідомості гріхів.
purged should have
Отже, більшої ніякої свідомості гріхів.
sin consciousness. Now, no more
Ця кров очистила нас.
that the blood has purged.
Кров Ісуса. І в книзі Об'явлення 12:11, яке я згадував буквально хвилину тому,
Revelation 11, like I mentioned there a moment ago,
там сказано, вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свідоцтва свого.
the blood of the Lamb and the word of their glory to God.
Слава Богу!
Now, Jesus said this.
Ісус сказав так.
Remember this?
Пам'ятаєте?
He
Коли Він щойно воскрес з мертвих, Він сказав: «Дана мені вся влада».
just raised from the dead. He said, all authority, all authority, say authority.
Вся влада. Скажіть, влада.
All authority has been given unto me, both in heaven and in earth.
Дана мені вся влада на небі і на землі.
Therefore,
Отже, тепер ви ідіть.
where?
Куди?
In all the world.
По всьому світу.
In all the world.
По всьому світу.
Take my name.
Візьміть моє ім'я
Preach the gospel to every creature.
і проповідуйте Євангеліє всьому творінню.
Amen.
Амінь.
In my name, cast out devils.
В моє ім'я виганяйте демонів.
There's nowhere in the New Testament that says ask God and he'll get the devil off of you.
Ніде в Новому Завіті не говориться «просіть Бога, і Він вигонить від вас дьявола». Апостол Павло намагався просити тричі, і Дух Божий сказав: «Ні, ти це зроби.
The Apostle Paul tried it 3 times, and the Spirit of God said, no, you do it.
Я дав тобі відкриття. Моєї благодаті достатньо.
I've given you revelations. My grace is sufficient.
Тепер ти це зроби».
Now you do it. Amen.
Амінь.
The authority of the believer.
Влада віруючого. Дорога крові.
<laughs> The blood way, the blood covenant way.
Дорога кровного завіту.
Every word in this book is blood-backed covenant.
Кожне слово у цій Біблії – це підкріплений кров'ю завіт. І Джулія разом з іншими членами її сім'ї почала проголошувати Слово Боже з владою.
And the rest of them there with her, her family, they began to speak the word of God in authority.
Вони взяли владу над смертю, і вона сказала: «Ні, Боже, алілуя, він не помре, але він буде жити і звіщати діла Господні».
They took authority over death. She said, no, hallelujah, he'll not die but live
Просто говорила Слово Боже, говорила в ім'я Ісуса. І ось що захопило мене, медсестра сказала: «Подивіться на це, подивіться на це, подивіться». І нехай у вас не складеться враження, що ми якось суперечимо медицині. Ні. Дяка Богу за них. Вони воюють з тим самим дьяволом недугів і хвороб, що і ми. І ми не починаємо виступати там і говорити їм: ні-ні-ні-ні.
Face and say, no, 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 that ain't the way it is.
Все буде не так. Ні-ні-ні.
No, no, we thank them.
Ми дякуємо їм.
We thank them.
Ну, медицина тут безсила.
Well, there's nothing we can do. Well, listen, I want to thank you
Скажіть, я хочу подякувати вам, лікарю, за ваш діагноз.
for your diagnosis, and we appreciate you.
Ми вдячні вам, але знаєте, ми віруючі.
You know, and Jesus is, and
Ісус є великим цілителем, і ми стоїмо на Його слові. І ми дякуємо вам за вашу роботу.
we thank you.
Хвала Богу, ні до кого ніколи погано не ставтеся.
Praise God. Ever mistreat you.
Я маю на увазі, що це йде врозріз з законом любові, а вам не слід іти з ним врозріз, тоді, коли вам потрібно використовувати свою віру, бо віра діє любов'ю.
Right. Law of love. When you faith, because faith works no love, no faith.
Немає любові – немає віри. Благодать діє вірою.
No love,
Немає любові – немає віри, немає віри – немає благодаті.
<laughs>
А без благодаті у вас проблеми.
your ship is going down.
Ваш човен швидко піде на дно. Амінь. Алілуя. Вам це подобається, чи не так?
Whoa, don't you love it? I love the word God.
Я люблю Слово Боже, алілуя.
Hallelujah. More than I love my life.
Люблю більше, ніж я люблю свою дружину.
And so the whole thing, doing it
І вся сутність у тому, щоб дотримуватися у всьому Божої дороги.
Now, you can't do it on a knee-jerk situation.
І ви не можете зробити цього спонтанно. Ви маєте знати його дорогу.
You got to know his way.
А як ви це дізнаєтеся?
The word is.
Слово Боже – це його дорога.
You have to know that.
Вам слід знати, що він є любов.
You have to know that he does anything out of love.
Вам слід знати, що він нічого не робить не в любові. Він ніколи нічого не робить без Слова Божого.
He never does without the word. He never does faith.
Він ніколи нічого не робить без віри.
He never does without the Holy Spirit.
Він ніколи нічого не робить без Духа Святого.
He never does
Він ніколи нічого не робить без крові Агнця.
the Lamb.
Він просто цього не робить.
He doesn't do it. Amen.
Амінь.
And so
Отже, ви відходите від тих старих звичних доріг.
oh, I tell you, I just, along
О, знаєте, коли диявол приходить і каже: а чому б тобі не показати мені, чи ти зцілений?
why don't you look at it?
Чому б тобі не показати цього? Чому б тобі не торкнутися твого зламаного пальця на нозі?
Why don't you feel it?
Ви пам'ятаєте це?
Why don't you
Чому б тобі не подивитися той зламаний палець?
lose old?
Чому б тобі не подивитися на нього? Він весь синьо-чорний, він весь зламаний, твоя дитина помре, я знаю. Не так чинив Яїр, коли прийшов до Ісуса.
When he went, fell down at his come lay my little daughter dead.
Він впав до ніг Ісуса і сказав: «Моя донька при смерті. Я прошу тебе, прийди, поклади на неї руки, і вона...»
Come lay your hands on her, she'll live.
Це все, що він сказав, і вона житиме.
Never said another word, she'll live.
Навіть після того, як прийшли і сказали йому: «Твоя донька померла, не турбуй Ісуса».
Even after they came and told him, your daughter's dead, don't trouble Jesus anymore.
Він не сказав жодного слова. Ісус повернувся до нього і сказав: «Зупини страх.
Then he didn't say Jesus turned around him. He said, stop the fear. You believe and she'll live.
Лише віруй, і вона буде зроблена цілісною».
Isn't
Хіба це не дивовижно?
wonderful? I'm telling you, Jesus is Jesus.
Кажу вам, Ісус – це Ісус.
Amen.
Амінь.
<laughs> Oh, glory.
Слава Богу. Чиясь дитина зараз... Що з нею, Господи?
Somebody right
Що з нею?
Somebody's child right now. What is it?
Лихоманка.
Fever.
Висока температура.
High fever. In fact, this telecast is playing right there in the room of that child.
Фактично, ця передача вимкнена зараз в кімнаті цієї дитини. Можливо, така дитина не одна.
Maybe more than one of these.
Господи, я говорю слово віри.
Lord, I speak in the name of the Lord Jesus Christ.
В ім'я Господа Ісуса Христа. Сім'я, прийміть це зцілення.
Family, receive the healing.
Не давайте зараз волю своїм емоціям.
Get a hold of your emotions right now. All of you out there, just get a hold of your emotions right now.
Всі ви, хто знаходиться там зараз, просто не давайте зараз волю своїм емоціям. В якій би ситуації ви не знаходились.
If you shouted something like that out of your mouth, don't be ashamed of it.
Якщо з ваших уст з криком вийшло щось таке, не соромтеся цього.
Just stop and say, Lord, I repent.
Просто зупиніться і скажіть: Господи, я каюся, я каюся, я забираю це назад, я забираю це назад.
And then I take it back. I take it back. No, I take it Help me, Father. Help me speak the right word.
Ні-ні, я говорю слова віри. Допоможи мені, Отче, допоможи мені, допоможи мені, Ісусе.
He'll help. He's trying to get you well. He's not trying to hurt you.
Допоможи мені говорити правильні слова.
No, glory to God.
І Він допоможе, і Він намагається зробити вас здоровим.
I'm inquiring sir.
Він не намагається спричинити вам біль.
I want to be like Jesus.
Ні, слава Богу, допоможи мені.
And I want to say what I hear my Father.
Я звертаюся до Тебе, Господи, щодо слів.
And it'll come right up on the inside of you things that you didn't even know you knew.
Я звертаюся до Тебе, і я хочу бути, як Ісус. І я говорю лише те, що я чую від мого Отця.
And you may be standing right there.
І Він буде піднімати всередині вас речі, яких ви навіть не знали, що ви знали.
Oh, God, I don't know how to pray in tongues. Help me, help me.
Особливо, о Боже, я не знаю, як молитися іншими мовами, допоможи мені.
Hey, come on.
Гей, ну ж бо.
Amen.
Амінь. Ну, я не знав, що можна було так робити.
Well, I know you didn't.
Я знаю, що ви не знали, але я вам щойно сказав.
Amen.
Амінь.
I know these.
Я знаю ці речі.
I've been doing this over 50 years now.
Я роблю це вже більше 50 років.
I know these things.
Я знаю ці речі.
I've experienced these things.
Я переживав це.
I've seen it happen.
Я бачив, як це відбувалося.
I've talked to other people that it happened.
Я розмовляв з іншими людьми, які...
I've had it happen to me.
Це відбувалося і зі мною. Амінь.
Amen. Well, I didn't know what to do.
Коли я не знав, що робити. Я зараз згадую одну ситуацію, я не мав жодної гадки, що мені робити.
Situations I'm thinking about right now, I had no idea what to do.
Я просто відкинув голову на сидіння машини і сказав: я звертаюся до тебе, Господи, щодо слів.
And I just laid my head back on the car seat and I said, I'm inquiring of you for words, Lord.
І я завжди прислухаюся ось тут.
And I always turn here to listen.
І не намагайтесь почути це за допомогою цих вух.
Don't try to hear with these. That Jesus said, he that hath ears to hear.
Ісус сказав: хто має вуха, щоб чути, нехай слухає.
Then just turn right in here.
Ви звертайтеся ось сюди.
If you need to, put your hands right there and say, oh, Lord, that small voice, I need to hear it right now, Lord.
Якщо потрібно, покладіть сюди руки і скажіть: цей тихий голос, мені потрібно почути його зараз, Господи.
I need to hear it right now, Jesus.
Мені потрібно місце Писання.
And a verse of scripture, that's what happened to me. A verse of scripture came, and I just spoke it word for word as it came up.
Це те, що сталося зі мною, в мені піднялося місце Писання. Я просто сказав це слово в слово, як воно в мені піднялося.
And it was a scripture I'd never used before in that kind of situation.
І це було місце Писання, яке я ніколи не використовував раніше у таких ситуаціях.
And it just broadened my knowledge of that scripture.
І це просто розширило моє знання цього місця Писання.
I thought, yeah, glory to God.
І я подумав: так, слава Богу! Він буде робити це для вас.
He'll do you.
Саме тому він є всередині вас. Це та перевага, яку ми маємо.
That's why. <laughs> That's the advantage.
Це та перевага.
Well, I'm not so sure I see the advantage.
Але я не впевнений, що бачу переваги молитви іншими мовами. Дозвольте мені допомогти вам в цьому.
Let me help you with this. He that speaks, I'm talking about 1 Corinthians 12, 13, and he that speaketh in an unknown speaketh men, but unto God.
Хто говорить, я кажу про 12, 13, 14 розділи першого послання до Коринтян. Хто говорить незнайомою мовою, той говорить не людям, а Богу. Отже, бачите, це надприродний спосіб говорити до Бога і від'єднати вас від вашого природного розуму.
See, this is a supernatural way of speaking to God and get you this mind.
Ви пам'ятаєте, що ви щойно сказали?
Ми всі молимося іншими мовами. Ми всі молимося іншими мовами. Гаразд, так. Я маю на увазі, що коли потрібно від'єднатися від свого розуму. Коупленде, та ви не при своєму розумі. Так, я вже давно не при ньому. Амінь. І ви говорите, у мене має це бути, я повинен це знати. Я повинен це знати прямо зараз. Амінь. Я це маю, я приймаю це, я приймаю. Допоможи мені, Ісусе, допоможи, слава Богу. І в будь-якій надзвичайній ситуації не давайте волю своїм емоціям. Скажіть вголос. Мій розум, моя воля, мої емоції. Мій розум – це мій розум. Мої емоції – це мої емоції. Моя воля – це моя воля. Ніхто, включаючи дьявола, не може змусити мене думати про щось, про що я не хочу думати. Це в моїй волі прийняти і ходити в волі Божій у всіх життєвих питаннях. Він розумніший за мене. І його воля на 100% на мою користь. Ісус сказав мені молитися так. Нехай буде воля Твоя на землі, як є на небі. Тобто Ісус сказав, що ви переносили волю небес на землю. На небесах є якісь хвороби? Ні. На небесах є смерть? Ні. На небесах хто-небудь тоне? Ні. Ні, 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 ні. На небесах хтось страждає від бідності? Ні. Такою є воля Божа на землі. Нехай буде воля Твоя. Робіть це так. Розумієте, Бог має план. Він приготував план для кожної людини ще до заснування світу. І цей план переважає все, про що ви лише можете просити чи думати. І коли ви народилися згори, ви увійшли в цей план. Нехай виконається твій план в моєму житті, в моїй сім'ї, в моєму бізнесі, в моєму служінні так, як він є на небесах. Отче, я маю знати цей план. Я хочу прочитати вам це. Скажу вам ось що. Вам краще пристебнути ремінь безпеки. І на ногах також. Бо ви будете бігати і бігати кімнатою, коли я вам це прочитаю. Послухайте це. Ви слухаєте? Це послання до Колосян, перший розділ. Апостол Павло пише. Послухайте це. Тому, 9-й вірш першого розділу. Тому і ми, відтоді, як про це почули, не припиняємо молитися про вас і просити, щоб ви наповнились
Filled, say filled, with the knowledge of his will.
Скажіть, наповнились пізнанням волі Його.
Listen, we've been talking about it for 2 weeks.
Послухайте, ми говорили про це 2 тижні у всій мудрості
In all wisdom and spiritual understanding.
та розумінні духовному.
That's the point where you run around Whoa, oh my.
Ось від чого ви починаєте бігати кімнатою. Слава Богу!
<laughs> Glory to God.
Слава Богу!
Did you get that?
Ви це зрозуміли?
Hallelujah.
Алілуя! Це воля Божа.
That's God's will. You can find it.
Ви можете її знати.
You can know it.
Ви можете її знати.
It's on the inside of you.
Вона всередині вас.
He wants you to have his will.
Він хоче, щоб ви знали Його волю.
Whatever his will is for you, it is so much bigger.
Якою б не була для вас Його воля, це щось набагато більше, набагато багатше.
It is so much richer. I'm talking about in every way.
У всьому.
Spirit, soul, body, and finance.
На рівні духа, душі, тіла, фінансів.
It is God will make you rich.
Так, Бог зробить вас багатими.
He said he lift up the poor out of the dunghill and set them on high above princes.
Написано: «Із пороху підводить бідного і саджає його з вельможами». Алілуя!
Whoa!
А ми повернемось за хвилину.
Now, Friday's always offering day on the Voice of Victory Broadcast.
П'ятниця завжди на передачі «Переможний голос віруючого» – це день пожертвувань.
But before I get to that, the Spirit of the Lord has just spoke to me just
І перш ніж я перейду до цього, Дух Господній промовив до мене буквально щойно. Дозвольте мені ще раз прочитати вам цей вірш.
entered the break. Let me read that verse to you again.
Я молюся і прошу, щоб ви наповнювалися пізнанням волі Його у всякій мудрості та розумінні духовному.
I pray and desire that you might be filled with all the knowledge of his will in all wisdom and spiritual understanding.
Саме тому так важливо, щоб Слово Боже, проповідь Слова Божого входила у ваш дух, так, щоб у вас завжди там була мудрість Божа, як у випадку з Джулією.
That's the reason it was so important for you to download this stuff into your spirit where the wisdom of God is just right here all the time, just like it was with Julia.
Ви можете це робити завдяки Духу Божому.
You can do this by the help of the Spirit.
Ви можете це робити по благодаті.
You can do this by grace.
Алілуя!
Hallelujah. You can't do this by yourself, but by the Holy Ghost you can do this thing.
Ви не можете цього робити самі по собі, але Духом Святим ви можете це робити.
<laughs> Hallelujah.
Алілуя!
He said, wisdom, talking about wisdom, and
Він сказав, мудрість, говорячи про мудрість, в одній руці у неї довге життя, а в іншій – честь і багатство.
long life in one hand and honor and wealth in the other. The knowledge of it in all wisdom and spiritual.
Пізнавайте її у всякій мудрості та розумінні духовному.
Now then,
А тепер ми переходимо до пожертвувань. Той, хто навчається слова, відповідає всяким добром наставнику.
let him that's taught in the word respond to him that teaches in all good things. Don't be deceived.
Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний.
God's not mocked. Whatsoever man sows, that shall also reap.
Що посіє людина, те й пожне.
He sows to his flesh, shall of the flesh destruction.
Хто сіє у свою плоть, від плоті пожне тління.
He that sows to the Spirit shall of the Spirit reap life everlasting.
Хто сіє в дух, від духа пожне життя вічне.
Amen.
Амінь.
Now, that's exactly what he's talking about here.
Саме про це він туди й говорить. Ви чуєте, що сатана намагається прийти і вкрасти у вас посіяне слово.
Are you hear Satan's going to try to come steal it out of you.
Але якщо ви скажете: «Гаразд, Господь, що мені слід робити?
But if you'll say, okay, Lord, now what should I do here? How can I sow?
Як я можу посіяти в це?»
You may not have any money at all.
Можливо, у вас взагалі немає грошей, можливо, ви як вдова з 2 лептами, хвала Богу.
Maybe some seed. I got to have me some seed.
Просто почніть молитися: «Боже, дай мені насіння.
I'm going to get in on
Мені потрібне якесь насіння, я хочу під'єднатися до цього. Це те, що я зробив 50 років тому, коли хотів стати партнером з братом Робертсом. Я дістав з кишені олівець, у мене тоді взагалі не було грошей, і я поклав цей олівець в конверт. І раптом одна жінка гукнула мене: «Гей, ти!» І дала мені $10. Я дістав з того конверту олівець і поклав у нього $10, ставши його партнером. Отче, ми молимось і ми вивільняємо помазання примноження на наших глядачів, коли вони сіють у це слово і приймають помазання Твого Духа. В ім'я Ісуса. Амінь. До наступної зустрічі. Ісус є Господь.